Вітаю вас на моєму каналі Від Літа до Літа. Ви коли-небудь дивилися на свою клумбу і відчували, що там чогось не вистачає? Я маю на увазі маленькі просвіти між вашими улюбленими квітами. Зазвичай ми заповнюємо ці місця звичними нам однорічниками. Я впевнена, що такі місця є у будь-кого із нас. Навіть коли ми саджаємо багаторічні рослини і допоки вони не встигли розростися, ці місця обов'язково між ними пустують. Сьогодні у даному відео я покажу вам кілька варіантів оригінальних рослин, які не лише заповнять порожнечу, а й додадуть саду особливого шарму. Крім того, тривалість їх квітування підтримуватиме декоративним квітник в періоди, коли більшість багаторічників відпочивають. Одразу хочу вам сказати, що я показую варіанти оригінальних рослин для саду, з моєї точки зору, без прив'язки до їхніх сортів, тому що це просто ідеї, а ви вже при бажанні зможете підібрати для себе будь-які варіанти із цих рослин в різних кольорових гамах, якщо і вам вони сподобаються. Погляньте на цю красу японської анемони. Коли сад вже сповнений яскравим квітуванням, чарівність анемони допоможе додати нових витончених нот в саду. І не обов'язково підсаджувати лише однорічні рослини. В даному випадку анемона – це багаторічна рослина, однак вона зростає настільки компактно, що чудово зможе заповнити будь-яку порожнечу в квітнику. На відміну від своїх диких родичів, що квітнуть навесні, цей гібрид демонструє свою красу влітку або на початку осені, залежно від термінів посадки. Квіти мають витончену напівмахрову форму, а їхні пелюстки ніби зібрані з тонкого шовку. Листя в даної анемони темно-зелене, трилопатеве, розташоване на довгих прикореневих черешках, утворюючи пишний кущ. Висота рослини під час квітування складає 60-70 см. Квіти великі, напівмахрові, світло-рожевого кольору із жовтими тичинками всередині. Віддає перевагу напівтінистим ділянкам, але може зростати і на сонці. Однак для більш красиво насиченого кольору квітки її все ж краще висаджувати в тінисте місце, що я й зробила, посадивши її біля своїх туй, і вони її притіняють південні години.
Анемона полюбляє добре дренований, родючий ґрунт, бажано, щоб він був злегка вологим, без застою води обов'язково, аби уникнути загнивання кореневищ. Однак в мене вона зростає на березі сухого струмка, не можу сказати, що я її постійно тут поливаю, і вона себе непогано почуває. Квітує рясно, тривалий час, починаючи з серпня місяця і до вересня. Все, що їй ще буде потрібно, то це обрізка після квітування. Всі чорнобривці – це однорічні рослини. В цьому році я висадила декілька різних сортів і жодного разу не пожалкувала. Вважаю, це паличка-виручалочка, квітка для будь-якого саду. Дійсно, можна заповнити будь-які пустоти. Ось, до речі, який цікавий павук сидить на квіточці, ніби хамелеон, ледь помітила при зйомці для вас. Насправді, стільки сортів, від високих до низькорослих, від махрових до напівмахрових. Кольорова гама теж неймовірно вражає. В даному випадку перед вами зараз високорослий гіллястий кущ висотою 50-60 см, що має прямо стоячі бічні пагони. Суцвіття в нього кошики великі, махрові, на міцних квітконосах, не потребують підв'язки, діаметром 8-10 см, що мають кремово-біле або жовте забарвлення. Ці чорнобривці дуже теплолюбиві, світлолюбиві, але можуть зростати і в невеликому затінку. Також вони дуже посухостійкі рослини. Квітують дуже тривалий час із червня і до заморозків. Гарно переносять пересадку навіть в квітучому стані. Ці чорнобривці я висаджувала прямим посівом в ґрунт у травні місяці. Вони чудово почали зростати і навіть квітувати почали одночасно із тими чорнобривцями, які я висаджувала на розсаду в зимовий період. Тобто це ще раз говорить про те, що не обов'язково заморочуватись чорнобривцями в зимовий період, висаджувати насіння, пророщувати, досвідчувати. Можна одразу висаджувати їх у ґрунт, і вони також будуть чудово зростати. Можливо, терміни квітування трішки будуть зміщеними пізніше, але тим не менше теж дуже тривале і довге квітування протягом літа і осіннього періоду до заморозків можна буде від них побачити. Ось ці чорнобривці взагалі мені дуже сподобались в цьому році. Це неймовірно яскравий карликовий сорт, який відрізняється двоколірними квітами. Вони невеликі, але їх дуже багато, діаметром приблизно 3-5 см.
Рослина формує компактний кущастий кущ заввишки до 30 см, тому можна його сміливо висаджувати в вигляді бордюрів, і він буде дуже красиво прикрашати клумби. Листя ж темно-зелене, перисто-розсічене, з характерним пряним ароматом. Віддає перевагу сонячним місцям, але може зростати і в напівтіні. Дуже невибагливий. А ось тут, аби місце між трояндами у підніжжя не пустувало, я висадила однорічні рослини, а саме жоржини та чорнобривець. Погляньте, як щільно вони бордюром наросли та постійно рясно квітують. Жоржини я теж висаджую безпосередньо в ґрунт насінням, міксую різні кольори, аби було більш цікаво, і вони чудово доповнюють мої клумби. Ще один варіант чорнобривців, але вже набагато компактнішої форми кущики, хоча кулі суцвіття дуже схожі на попередні високорослі. Ви можете зараз побачити в помаранчевому відтінку. Теж чудово можна висаджувати на передні плани клумб чи в кашпо. І вони настільки будуть яскравими, що обов'язково привертатимуть до себе погляд. І не обов'язково, щоб кущики наростали, так як заявлено по сорту, до 30-40 см в діаметрі. На відміну від минулого року, в цьому році ці кущики наросли у мене трішки меншими. Але все рівно вони рясно квітують, у них багато кульок, різні кольори висаджувала, ви бачите, і помаранчеві, і такі золотисті, жовті кольори. І ті, і ті кущики мають невеликі, але квіток багато, і вони дуже привертають до себе погляд. Просто королівські сорти чорнобривців. Саме ці чорнобривці я висаджувала як в минулому році, так і в цьому на розсаду в зимовий період. Але вже в наступному році, якщо все буде добре, обов'язково спробую ще й висадити прямим посівом в ґрунт. А що як вдасться їх вирощувати так просто і легко? Якщо в когось вже є такий досвід, то обов'язково напишіть в коментарях, думаю, багатьом буде цікаво про це почитати. Або ще ось такий варіант чорнобривця, теж досить цікавий, стебла і листя інтенсивно зелені, має вишукані суцвіття, вони мініатюрні, яскраво-оранжевого кольору, середнього розміру десь 3 см в діаметрі. Також квітує дуже рясно і тривало з червня місяця й до заморозків. Звісно, що терміни трішки можуть відрізнятися, залежить все від часу посадки.
Але ж як вони гарно поєднуються в кольоровій гамі із іншими моїми помаранчевими кульками чорнобривців. Наступною оригінальною рослиною, я вважаю, є катарантус. Вирощую його в своєму саду вже другий рік поспіль. І впевнено можу вам сказати, що ця рослина є надзвичайною і дуже витонченою. Чому він є одним із кращих рослин? До його основних переваг я можу віднести дуже багато його властивостей. По-перше, він дуже красивий, як квітами, так і листям. Яке воно в нього глянцеве лише та зелене. Квіти ж мають різну кольорову гаму, можуть бути двоколірні. Квіти мають властивість при відквітовуванні самостійно опадати і їх рясному квітуванні ніщо не заважає. Обривати для стимулювання не варто. Сам по собі кущик розростається таким чином, що його не потрібно прищіплювати чи обрізати для формування. Квітує тривало, із червня й до заморозків. Полюбляє сонце, він посухостійкий, спеціально я його взагалі ніколи не поливаю. Звісно ж, якщо немає дощів, то хоча б раз на 2 тижні все ж таки рясно полити не завадило б. До речі, квітує він в мене повністю без стимуляції добривами. А до нюансів вирощування катарантусу я б віднесла те, що кущик дуже довго розвивається. На розсаду вирощую його із січня місяця, а квітувати вже поодиноко він починає лише в червні. При цьому сам по собі кущик теж дуже невеликого розміру. В притінку взагалі може мати неприглядний вигляд. Однак, висадивши дану квітку хоч раз на своїй ділянці, ви щороку захочете її бачити у себе. До речі, не обов'язково її розмножувати насінням, висаджувати на розсаду, чекати довгий час її розпуску. В даному випадку кущик, який я висаджувала сама із насіння в зимовий період, а попередній кущик я купувала на ринку. Можна сказати, що вони майже однаково квітують. Рудбекія – це ще одна моя улюблениця. Зробила вам про неї допис і бачу, що вона вам теж подобається. Всі культурні види і сорти рудбекії діляться на однорічні, вони ж двохрічні, і багаторічні.
Квітує рудбекія з середини літа і до заморозків. Полюбляє яскраве сонячне світло, родючий дренований ґрунт. Суцвіття кошики до 15 см у діаметрі, пелюстки мають різні відтінки жовтого кольору, а серединка може бути забарвлена в різні кольори від жовтого до коричневого або пурпурово-чорного. Всі види й сорти рудбекій, крім махрових сортів, розмножуються генеративно, і тільки багаторічні види можна розмножувати ще й поділом кореневища. Рудбекія в саду розмножується також самосівом, вона відцвітає і дає насіння вже восени, тому за бажанням можна вчасно обрізати квіти і самосіву не буде, тому не вважаю її агресором. Насіння зберігає свою здатність до проростання 2 роки. Існує дуже багато сортів, як однорічних, так і багаторічних рудбекій, тому, думаю, кому сподобалась ця рослина, зможе вибрати для себе щось цікаве та оригінальне. Ще один яскравий приклад підсаджувати однорічні рослини між багаторічниками. Ось в даному випадку в мене три троянди, які зараз навіть мають перерву у своєму квітуванні. І що ж в цій зоні тепер не квітнути? Саме завдяки чорнобривцям вона яскраво квітує постійно, безперервно. І цим самим доповнює її і стає дуже яскравою. Дякую всім, хто підтримує мій канал. Мирного неба над головою, гарного дня!